З приводу новоутворень. Почастішали зараз новоутворення. Це не пов'язано з стресом, я впевнена, що це з цим не пов'язано, просто це пов'язано з тим, що трішки змінилися погляди. Люди перестали за собою так слідкувати. Ну, вийшли на перший план там діти, вийшли на перший план момент, да, там, як вижити, там, не знаю, виключали світло, там, як там бути, і ще там щось. Тобто інші проблеми вийшли все-таки на перший план і перестали так часто користуватися SPF, як то потрібно. Нам страшні UVA промені. Взагалі в природі є три види променів: UVA, UVB, UVC. Вони до землі не долітають, ми можемо про них не говорити. UVB промені – це ті промені, від яких шкіра згорає. І оцей от показничок завжди орієнтується на що? На циферку, да? Там 15, 25, 30, 50, а потрібно орієнтуватися ще на оці от буковки, які є внизу. UVB промені – це майже на кожному сонцезахисті є ця буковка. Це говорить за те, що ви не згорите на сонці, ну, тобто є захист від UVB промені. UVA промені – оце саме паршиві ті промені, які йдуть глибокого проникнення. Саме оці UVA промені, вони і провокують переродження родинок, переродження різних елементів. І потрібно за цим слідкувати. Не завжди можуть слідкувати, тому що є елементи там на спині, ззаду, десь на ногах, де їх не видно. Якщо десь там вони травмувалися, або десь, якщо на сонечку ви згоріли, перевіряйтеся. На оснащенні в дитячій поліклініці є чудовий дерматоскоп.